Добрий день, дорогі друзі. Хотів показати, як я розтопив котел АТМОС, який я обіцяв, що покажу, і як він працює. Ну, наразі я поки що не, не можу сказати, що там в нього є, які мінуси. Але що я зробив зараз, то покажу. Так, отако воно в мене горить. Зараз температура на самому котлі десь біля сімдесяти градусів. Вентилятор працює. Зараз поглянемо в топку. Привідкриваємо легонько, щоб не, не прийшло дим. Тако воно працює. Е, поки що ще не виставив е, регулятор димових, димових газів, димової заслонки. Поки що ще не можу з ним розібратися. Ну, розберуся, зніму ще відео окреме про, про це. А зараз, в принципі, працює нормально, буферна ємність. От одна закладка, вона у мене вже прогрілася до сімдесяти, як на, як на котлі показує. А обратка, обратка, бачите, біля шістдесяти. Тоже поставив тут термометр, також показує, бачите, біля ну, п'ятдесят два градуса. Е, також поставив, щоб насоси не працювали зараз лишній раз, якщо він почне гаснути, поставив такі от терморегулятори на подачу, тобто на, коли йде з котла вже вихід води, виставив сорок градусів. Коли набирається сорок градусів, насос автоматично включається. Опускається температура нижче сорока градусів, автоматично відключається насос. То саме, то саме зробив і з цим насосом. Також поставив на насос, поставив також терморегулятор, який теж На сорок градусів він включає насос. Отут воно йде, бачите, цей термодатчик. І на, якщо понижується температура менше сорока градусів, то насос відключається, щоб він дурно не працював, якщо там нема теплоносія. Бачите, зараз у мене показує тиск один і шість в системі і температура, і температура тут виходить, ну, більше шістдесяти градусів. Так, в принципі, манометри показують, термометри ці показують майже всі однаково. Нема що говорити. Одно на бойлері, там бачите, на бойлері температура зараз теж. Це є, ну, зараз не відбирається вода просто і нагрівається так. По термоголовці виставив на шістдесят градусів систему, щоб пішло на батареї. І тут на обратці поставив від вже всього поставив е, датчик. Ну, в принципі, це все працює нормально. Нічого нема такого, щоб, щоб було непонятно. Вже зараз буду бачити, як воно, як воно буде працювати, щоб виставити, щоб виставити е- регулятор заслонки. Не можу зрозуміти, щось у мене не виходить, але я думаю, що декілька разів ще буду користуватися, і я думаю, що я це зроблю. Тут у нас є, тем, є е, регулятор димових газів, а тут у нас є регулятор температури. Це також все виставляється. Ну, в принципі, така система, дуже, дуже температура нормальна, працює все нормально. Що ще сказати про це? Ну, поганого нічого сказати не можу. Це все, котел дуже гарно працює. Так що е, буду ще знімати відео по терморегуляторі заслонки, щоб поділитися, як я відрегулював, тому що зараз я не можу, я вроді би дивлюся в інтернет і не можу нічого ще поки що це зробити. Але надіюсь, що все вийде. Дякую всім.